І тож ранок. Виходимо на прогулянку. Гарна погода. Сьогодні в свій день народження отримала від долі ось такий подарунок. Знаходжусь біля своїх рідних. У колясочці, як ви розумієте, лежить маленьке щастячко, раді якого я і подолала весь цей путь. Але дуже і дуже задоволена, що я саме тут зустрічаю свій день народження біля своїх маленьких внучат. Дуже щаслива з цього. І зараз йдемо на прогуляночку з самим найменшеньким. І тож на дворі 10 ранку, 24 градуси тепла. Штат дуже зелений, вулиця також зеленюща, багато дерев, багато насаджень. У кожного біля двору квітнички. Хати у кожного індивідуальна, не похожа одна на одну. Ось такі квіти квітнуть. Ось такий будиночок цікавенький. Хай собачка прогулюється, дог, маленький дог, невеличкий. Отак, везу колясочку, тому знімаю, знаю, що не дуже гарно, але намагаюсь вам показати, як живуть люди ось тут. Подивіться, який будиночок в такому стилі цікавому. Поряд білесенький он стоїть. Зелені дуже багато. Красиво. Дихається легко. Але відчувається, що день буде спекотливим. Виходили, було пасмурно, але зараз сонечко виглянуло і вже так пригріває, пригріває. Хочеться на всі боки показувати, тому кручусь, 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 кручусь. Дуже багато гортензій, майже біля кожного двору. Гортензії та інші квіти. Автомобілі самі різноманітні, ось Мазда виїжджає.
Є самих різних марок, але автомобілі то таке. Мене більш цікавить їхня природа. Подивіться, якийсь красивенний. Здалеку думала кущ, підійшла ближче, ні. Це похоже більше на бамбук. Хоча ні, і не бамбук. Не знаю, що за рослинка. Але взагалі тут дуже цікаво. Це сусіди моїх рідних, містер Дак. Сьогодні я його ще не бачила. Але завжди у нього тут гарні квіти. Він за ними доглядає. Зараз вам покажу, як тут гарно та затишно біля двору цього шанованого пана Дака. Ось погляньте, які квіточки гарнющенькі. Ой, таке щось синеньке, прям не знаю. Таке гарнюсеньке. Там у нього і фонтанчик бачу. І дуже цікаві гібіскуси, кущ огроменний, гортензія також. Погляньте, який гібіскус. Ох і красивий, ох і красивий. На квіточці. Думала, що бджілка, ні, не бджілка. Який красивий гібіскус. Така в нього серединка красива. Ой-ой-ой, і хотіла, ні. Більш схоже на осу, але і не оса. А, подивіться, яка краса. Ох, квіточка красива. Не пойму, що то за... Треба в дітей спитати, що це в них за... Що це за комахи такі літають красиві. Бальзамін квітне. Також якісь синього кольору квіточки. Бругмансія кущ огроменний, але дивлюся, вже вона відквітла. А взагалі тут дуже і дуже красиво. У містера Дака взагалі дуже красиво. Ехінацея, погляньте, яка красива. Вон теж якісь квіточки, не знаю їх назви, але дуже цікаво. Ой, така ой, метелик такий огроменний. Але пролетів, не встигла його вам засняти.
Отак. Дуже мені подобається відношення американців до вікових дерев. Стоять старезні, красивезні, облагорожені. Подивіться, обковпане кожне деревце, кожний кущик. Американці дуже полюбляють свої прапори, прикрашають ними і подвір'я, і ось поштовий ящик так у людей прикрашений прапором. Маю надію, що українці після війни теж будуть відноситися до символів своєї країни з більшою повагою, аніж це було в нас раніше. І ось так майорить прапорець. Ми заходимо до хати, бо вже на дворі спекотно, і мій бебі хоче відпочивати в прохолодній домівці. Довго ми не спали, шукаємо зуби, тому нервуємося. Ні-ні-ні, не плакай. Сейчас бабка буде тебе приколихувати, сонечко малесеньке. В кімнаті прохолодно, але ми в чомусь плакаємо, плакаємо. Вау, Верочка! Ларисочка, еще одна подружка. Все, целую, встречаю.
Не хватает.
Боже, квіти від Лариси. Дочка зробила мені сюрприз, запросила подружок, яких я не бачила 6 років. Довгих 6 років. Наташа!
С днем рождения!
Боже, які красотки! Боже, Боже! Квіти від пані Наталії.
Падает.
Так, дівчатки, випили, закусуємо. Сонечки, давайте. Боже, яка краса. Дівчоночки. Неочікуване свято. Зовсім неочікуване. І такий ось торт.
У меня сырая уже морковка не
Малючок отдельно.
Даша, это.
Дівчатка сидять.
Так он на машине туда-сюда.
Боже, квіти це зовсім взагалі. Ой, дівчатка, пока-пока.
Девчонки, Спасибо.
Ой, дівчаточки роз'їжджаються. Так, Наталочка пішла до своєї машинки. Віруня уїжджа. О, так, в різні сторони. Наташа вправо, Віра вліво. Поїхали.
Happy birthday!
Ой, thank you. Дуже приємно в день народження отримати такі квіти. Дякую всім.